Ну, ця дочка. Нашу
Друзі, ось ми з вами. Ой, бачите в кого? Ось. Що це таке? Що це таке? Це дивіться. Секретар міської ради Семенюк Вадим Анатолійович. От він сюди мене сьогодні викликав в цей кабінет. Ось я беру, намагаюся відкрити. На 10 годин. Зараз рівно 10 годин. А його нема. Його нема. Він мене викликав на адмінкомісію. Ну, от, судити мене за те, що я, ну, там щось не так зробив біля, ну, вони так вважають із поліцією. Я прийшов на 10 годину. То ось, а їх нема. Ось тут ось ця міська рада. Всі вони працюють. О, всі по кабінетах. Відділ з питань сприяння депутатів міської ради. Прошу вибачення, ви не знаєте, Семенюк сьогодні буде?
Його не буде, нема сьогодні.
Не буде Семенюка?
Немає, чи буде, не скажу,
Чекайте, бо тут крісло поламали.
А він мене викликав на 10 годину.
нема. Я не знаю, не в курсі.
Бачите, ніхто не знає. Ніхто не знає. Ніхто мене не знає. Ну що, друзі, тоді я йду. Тоді я вже йду. Бо що ж тут чекати? О, Сережа, ти знаєш.
Доброго дня вам. Да.
Ти не знаєш, тут мене сьогодні на адмінкомісію викликав Семенюк. Ти нічого не знаєш, ти дільниш, а тебе не підключали до цього?
Ні, я за це не вникав. Ні, я не по цьому питанню.
Ну, да.
Хочете щось питати чи все?
Да.
Що питати?
Ну, то ж Семенюк мене викликав, а там кабінет закритий, то що?
Я не готовий вам дати відповідь.
Ну, ти не знаєш. Все, друзі, йдемо. Тут я вперше за кілька років. Тут так цікаво, тут все нове, по-новому все. От все зроблено, бачите, тут можна ось все по-новому. Не так, як було раніше, я тут уже давно не був. Років 3 чи, може, більше. Ну, 3 то точно. Така вона у нас, о, міська рада. Так. Все, йдемо.